Кожну суботу, кожний день перед неділею ми чуємо з вами завжди у церкві Євангеліє про Воскресіння Христа. А особливо це Євангеліє про те, як апостоли, бачачи Христа, будучи з Ним, на якийсь період свого життя втрачали віру. Як завжди, я вам в суботу, коли чуєте проповідь, ми говоримо про це великий дар. Дар – це віра. От всі ви вже, напевно, переконалися, коли в нашому житті тільки зникає віра, зникає і життя. Ми ніколи не запомічали з вами, що якщо в людини нема віри, нема майбутнього. Якщо в людини нема майбутнього, вона не бачить. Вона по-народному, знаєте, як сказано, складає руки. Вона падає в униння, в отчаяння. Вона падає в такі тяжкі гріхи, які потім так тяжко вийти. І ці гріхи, до речі, вони так лягають на життя страшним ділом. Людина в якийсь період свого життя розневірюється. І от дьяволу треба іменно це, щоб ти розвірився, щоб в тебе не було віри. І тільки як в тебе не буде віри, він свою справу зробить. Він пошле людей правильних, нечистих, які розкажуть тобі про все. Він буде робити такі обстановки твого життя, які тебе далі і далі забирати від майбутнього, від істини. Тому що противоположність віри – це є істина. Якщо в тебе є істина, ти знаєш, куди тобі йти, куди тобі двигатися і як тобі правильно робити. Христове вчення – це не просто якийсь психологічний такий, знаєте, момент, коли ми часто по-мирському можемо дивитися. Христове вчення – це приклад самого життя. Тому що сама психологія, вона є такою наукою, яка людину затьмарює, вона їй розказує про те, що не буде, або про те, що може бути, але це все є вигадкою певного життя. А подивіться, як в Євангелії. В Євангелії вказується іменно, як він жив, як це було і як ставалося. От всі євангельські події, вони ж не придумані кимось, психологічно чи якось, вони реальні події життя. І тому людина повинна завжди в своєму житті, не десь отам, в якомусь такому своєму світі, стані, вона завжди повинна читати Євангелія, щоб не попасти в примарний світ, а щоб попасти в реальний світ. Для того Христос прийшов і робив чудеса. Сьогодні дуже цікава Євангелія.
Восьме Євангелія, ви знаєте, 8 разів Христос являвся своїм учням, і Він їм розказував про Воскресіння, і вони не вірили. І от сьогодні в євангельському тексті останній раз Христос являється перед шествием Святого Духа своїм апостолам, і що ж происходить? Дивіться, що. Він уже являється сам. Вони зібралися. І отут происходять такі слова, які ми ніколи з вами не задумуємося. Він каже таке: прийміть Духа Святого. Якщо цим Духом ви розв'яжете гріхи на землі, вони будуть розв'язані на небі. Якщо ви їх зв'яжете на землі, вони будуть зв'язані на небі. От за це ми мало з вами колись звертаємо уваги. Дух Святий, благодать, як ми її сьогодні називаємо, це є сила, рушійна сила самого Творця. Сьогодні Христос дає її апостолам для продовження місії. Знаєте, якої місії? Місії прощати людей. Місії навчитися прощати навіть тих, кого твоє єство, голова і підсвідомість не хоче простити. У нас з вами на цьому дуже велика закладена історія нашого життя. Чому треба прощати? Треба відпускати все, що є погане в душі, і все, що не дає нам жити. І тих, хто не дають нам жити. Тому що коли ми обіжаємося, злимося або тримаємо в собі злобу, ми рушимо перше себе. Якщо ми не відпускаємо таку людину і не прощаємо, або якщо не можемо дуже простити, не забуваємо за неї, за її існування, то ми завжди живемо з цією людиною, і це не дає нам спокою в житті. А щоб жити добре, треба бути спокійним, тихим. І Господь в благодаті Духа Святого дасть премудрость і розум. І ось Христос сьогодні каже апостолам: даю вам цього Духа, що ви прощали на землі і буде прощено на небі, що ви кому не простили, воно буде і зв'язано на небі. Дуже важлива річ. Бо часто ми думаємо собі, а так воно, прийшов в церкву, посповідався. Але сьогодні Христос дає апостолам і після них духовенству велику місію. Якщо людина протидіє Богу, якщо людина оскверняє Христа, то Він дає таку силу зв'язати гріхи на землі. І ось дивіться, що і вони будуть зв'язані на небі. Саме великий гріх, який ми з вами знаємо, це хула на Духа Святого. От ніколи ми не думали, чого іменно на Духа Святого Господь сказав, а не на Отця Небесного, на Сина. А тому що всі ці єстества складають одне. Бог є Дух. І якщо йому кланятися в Духові, то достойно кланятися. І ми ніколи не задумуємося, а що ж таке той дух? А це те, що ми маємо всередині. Бо сьогодні, коли була поминальна субота, ми з вами відчували присутніх наших покійних, не їхні душі, а їхній дух, який тут лишився між нами. Тому що до душі ми не можемо її бачити, і вона, тому що це великий розрив, і це нам вчить Святе Письмо. Але дух лишається. І ми відчували цей дух. І сьогодні Господь дає нам, апостолам, надзвичайно велику місію. Ще раз кажу, прощати. І от дивіться, що в цей час відбувається. Апостоли, вже побачивши, зрозуміли, що це є Христос, але не було апостола Фоми. І Фома, який не бачив Христа, знову приходить до апостолів і каже: я не повірю, доки не побачу його, і доки рану, такі, які на нього тілі, що я бачив, які йому зробили від цвяхи. Оце так і ми. Нам Господь завжди вказує дорогу. Ми завжди маємо з Богом розмову в молитві. Чому так потрібно молитися? Тому що молитва – це розмова з Богом. І коли тільки ми втрачаємо цю розмову, зразу на нас нападає дух. Дух коварства, злоби, злості, і він нас розпилює. Чому непрестанна молитва являється величезною силою? І чому на Афоні старці іменно творять непрестанну молитву? Щоб не дати місце лукавому духові зайти в думку і не розрушити людину. От ми прожили з вами неділю, от ніхто не думає. От пройшла неділя, і завтра ми будемо стояти на літургії молитися. Але з понеділка, всі ви знаєте, яке було життя в нас. Ми пішли в світ, і ми стали пустими. Дух злоби розвіяв нас. Що тільки в нашій голові не було за цю неділю? Що ми тільки не передумали, не переслухали. І от скажіть мені, за цю неділю, що ви почули, що вас зберігає, созідає, як ми кажемо? Дуже мало. Що ви цілу неділю чули?
Тільки все погане. Все не так, все не так. І що ви робили за цю неділю? Розрушалися. От би казалось, такі прості слова зараз кажу, що вони такі повсякденні, що люди живуть тими постійно. Но люди не задумуються, що їх рушить в житті. Думки, помишлення, як ми кажемо на славянській мові, розрушають нас, лукаві. І от розрушені душі стоять сьогодні в храмі. Чому? Тому що нема молитви. І слабенька віра. Вона була в апостолів слаба. Але коли на них зійшов Дух Святий, вони по-іншому подивилися на світ. Апостоли з Христом і апостоли після сходження П'ятидесятниці Духа Святого різні люди стали. Ті боялися піти до Христа навіть, бо їх зловлять і накажуть, і вб'ють. А ці апостоли після П'ятидесятниці пішли на смерть. Апостол Петро в Римі був вбитий. Всі апостоли прийняли мученицьку смерть, крім одного апостола Іоанна Богослова. Помните за столом, що Господь йому сказав: а ти не будеш бачити цієї смерті мучення, бо ти станеш старим і тебе інші поведуть. І його відправили в наказання. Він був наказаний, апостол Іоанн Богослов. Но його не казнили, не били, не розтерзали, не розпинали. Його на остров Патмос, де він написав книжку Откровення Іоанна Богослова, яку ми сьогодні називаємо Апокаліпсис. Двоє разних людей. Ті ж самі апостоли, але двоє совершенно іншим. До П'ятидесятниці і після П'ятидесятниці. Знаєте, що важливо в житті? Щоб ми з вами стали, помінялися. Щоб ми не лишилися такими, як ми жили до і живемо до. Щоб ми не були жорстокосердними, злобними і щоб ми не слухали дьявола. А це можна тільки тоді, так як це було апостолам, коли на них зійшла благодать Духа Святого. Просіть в Бога цю благодать. Вона дає мудрість, вона дає сили, вона піднімає знизу наверх. Життя робиться другим. Така прості слова, така проста істина, але ніхто, мало хто над цим думає. Всі сьогодні стоять в храмі з пустотою в душі, а того, що не слухали Бога за неділю, слухали світ, що він говорить, читали, що він говорить, дивились телевізор. І все там, що показують, ніхто навіть не здумав, все розрушається всьому. Ти розрушаєшся. Як буде в тебе хороша сім'я? Який ти будеш щасливий, коли ти себе сам рушиш? Щастя тільки в Богові є.
Коли в тебе добрі думки, коли ти благосний, коли ти відпустив всі, всі обіди. Така проста річ. Відпусти всі обіди. І ти по-другому заживеш. Чого так тяжко живеш? Все помниш, все роздражає, все злить. Помниш кожне слово, хто тебе обідив. А попробуйте пожити по-другому. Відпустіть все це. Для себе зробіть експеримент. І ви подивитеся, що душа зальється зовсім другим. Вона буде співати, не плакати, так як сьогодні плаче душа, бо вона розрушена. Вона буде співати. Давно вже таке відчуття було? Давно. Правда? Давно вже б легко жилося? Давно. А казалось, причина в цьому така проста. Відпустити всі обіди, всі гріхи і всі ненависті, які до тебе когось може були. Ну і що, що в нього там він так тобі сказав? Це його діло. Ти ж не так живеш. Або не ти, ти не такий. Нащо ти живеш ним? Давно такої не було в душі спокою. По одній причині. Все тягнеш на собі, все гріховне. Тягнеш, тягнеш, тягнеш. Життя пройшло одним днем. І не пожив, і не порадувався, і не повеселився. Повертаєшся назад в майбутнє прошле і дивишся, а там таке все одна грязь, одні якісь злоби, пересуди. І знаєте, що саме обідно? А цей момент буде в житті. Коли вже в тих годах, коли ще хочеться пожити, але приходиться час вже залишити землю, ой, каєшся тоді. Ох, і плачеш, ох, і тоді їсть тебе в душі. І приходить одне питання: а заради чого це все було? Заради кого? Сльози на очі виходять, коли приходить таке, коли зараз понімаєш, як ти прожив, як ти живеш і як ти проживаєш. І прості слова сьогодні душу гріють. Прості. От чого Господь прийшов. Він прийшов в простоті. Він прийшов до простих людей. Він не прийшов до знатних великих. Він прийшов до простих людей, знаєте чого? Щоб їм помогти. Щоб світ спасти. Прості істини. Не філософські, не богословські, не якісь такі інші, а проста істина. От я тобі показую. Іди, поміняй своє життя. Хоч поживеш на землі в радості, хоч поживеш на землі в любові. Що ти з собою робиш? Що ти постійно живеш в цьому злі, в обсужденнях, в мислях пустих? І от Христос явним прикладом свого життя показує, як потрібно жити.
Не філософськи, а простим способом сам показав. Він сам це пройшов. Він сам став іншим і показав людям, що це можна робити. Адже він прийняв плоть нікчемну, сам Бог. Для чого він її приймав? Для того, щоб до нас бути ближчим, щоб до нас достукатися, щоб ми його поняли, щоб ми його почули. От для того він прийшов. Для простих людей, щоб вони почали жити, а не существувати. Щоб вони раділи кожному дню, кожну секунду. Щоб в них відкрилися очі, щоб вони нарешті побачили своїх дітей, чоловіків, жінок. Щоб світ їм був добрий, лагідний, щасливий, а не так, як вони живуть і жили до цього часу в всякій злобі, ненависті, в мислях, пустих, дурних, вибачте мене за слово, нічого не стоючих мислях. А вони стали світом в нашій голові. І ми з ними говоримо, ми їх обсуждаємо, ми ними живемо, ми ними питаємося. Казалося, яка це просто пустота. Для кого? Тільки не для тебе. От того спасіння і життя з вірою – це ніякий не психологічний чи емоціональний стан. Бо сьогодні теж в інтернеті таке начитаєшся. Ніколи це не може бути не психологічним, емоціональним. Це життя людини, яка показала це, а не вигадка думки, яка тобі розказує про щось інше. Чому так Євангеліє спасає людей, хто його читає? Людина заново вчиться жити. Людина заново вчиться ходити. Людина заново бачить світ. Нарешті людина бачить один одного. Ніколи в житті не покладайте рук. Завжди будьте сильними. Ідіть вперед. Не зациклюйтеся на тому, що не потрібно в вашому житті. Радійте те, що є, і те, що маєте. Бо прийде час і не стане того. От є істина, сам Христос своїм життям, який показав те просте, а ми ніколи над цим навіть і не задумувалися. І Він допомагає сьогодні нам. Його благодать сьогодні нас спасає. Він сьогодні з нами. Не втрачайте віру ніколи. Бо втратити віру, як я завжди кажу, ви втратите себе. Вас понесе туди, куди так занесе потім, що потім тяжко буде виходити з цього. От чому ми повинні бути мудрі, сильні і чому ми повинні мати віру. Завжди сильним бути, що би в житті не було, але ти сильний, тому що ти з Богом, ти з вірою і ти з Його благодаттю. Амінь. Прикликаю.